Hello everyone, this is level A two, lesson six, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Little or small – маленький. Прикметники little та small є часто взаємозамінні, але є деякі особливості, які потрібно знати про кожен прикметник. Отож почнемо. An adjective little we use in the meaning of young, в значенні малий, молодий. Часто так говоримо про дітей або тваринок. Наприклад, I couldn't come to the pool yesterday because my little boy was ill. Я не змогла прийти в басейн вчора, так як мій малий захворів. Тут little boy – маленький хлопчик, тому використовуємо прикметник little. In the meaning not important – в значенні неважливий, простий. Наприклад, Presidents always forget all the little people who voted for them. Президенти часто забувають про простих людей, які голосували за них. Тут little people в значенні прості люди. In the meaning short time – в значенні щось, що не потребує багато часу. For example, I need a little rest after running four miles. Мені потрібний короткий перепочинок після пробіжки в чотири милі. A little rest – короткий перепочинок, тобто перепочинок, що не потребує багато часу. As for adjective small, we use it after very, rather, too. Ми використовуємо прикметник small після дуже, досить, надто. Наприклад, The house we saw yesterday was very small. Будинок, який ми подивилися вчора, був дуже маленький. Після very, дуже, ми використовуємо прикметник small. Very small. An adjective small we also use in connection with sizes. Small як розмір. Наприклад, I always wear small size. Я завжди ношу малий розмір. And in expression of quantity. У фразах з кількістю. Наприклад, a small amount, a small quantity, a small number. Всі вони перекладаються невелика кількість, а також on a small scale – в обмеженій кількості.
До того ж потрібно пам'ятати, що з ступенями порівняння прикметників вживаємо лише прикметник small. Наприклад, Their garden is smaller than yours. Їх садок менший, ніж твій. В усіх інших випадках вживаємо small в більш формальному тоні, а прикметник little в неформальному тоні. Let's see now how we can put it all to practice. We need to choose little or small where necessary. I'd like to go for a little or small walk. Я б хотіла трошки прогулятися. Прогулянка у нас коротка, так як вказано трошки прогулятися. В значенні щось, що не потребує багато часу, ми використовуємо прикметник little. I'd like to go for a little walk. He grows mushrooms on a little or small scale. Він вирощує гриби в обмеженій кількості. Це фраза on a small scale. Отож ми вибираємо прикметник small. He grows mushrooms on a small scale. What a nice little or small cat. Яке чудове мале кошеня. Тут йдеться мова про кошеня. Ми знаємо, якщо це діти або тваринки, в значенні малий, молодий, тоді використовуємо прикметник little. What a nice little cat. Will this room do? It's rather little or small. Ця кімната підійде? Вона досить мала. Пам'ятаємо, що після таких слів, як very, rather, too, ми використовуємо прикметник small. Will this room do? It's rather small. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you in the next video. Bye bye.